Доброго дня! До вашої уваги хочу представити вам майстер-клас почистки форсунок. До нас сьогодні завітав автомобіль Шкода Octavia Tour. Зроблена була в неї комп'ютерна діагностика. В автомобілі є певні несправності. Автомобіль заводиться погано. Є, показало бідна суміш в третьому циліндрі. І того ми будемо чистити форсунки. Чого я взяв так? Хочу показати, щоб мали ви уявлення повністю процес із зняттям форсунок і установкою, і контрольним запуском автомобіля. Для того, щоб нам почистити форсунки автомобіля, нам необхідно інструмент. Ми підготували тут інструмент, є набор головок, є викруток, порошкових ключів, плоскогубців і круглогубців для зняття кілець і хомутів на патрубках автомобіля. На даному автомобілі встановлено газобалонне обладнання. Ми бачимо форсунки. Форсунки ми будемо чистити бензинові. Вони встановлені на рампі. Будемо демонтувати цю рампу. Так, поїхали.
You want to breathe me in, every piece of me. You've got me feeling some kind of way. I think these body chills are here to stay. You've got emotional in your brain.
На рампі ми бачимо 4 форсунки. Візуально на їх подивилися, вони дуже зовнішні забруднені. Вони забруднення є, внутрішнє забруднення. Будемо їх чистити в ультразвуковій ванні. Форсунки ми демонтували з рампи автомобіля і будемо чистити їх зовні. Для цього, щоб почистити форсунки, ми будемо використовувати, так як ми працюємо з рідиною, для техніки безпеки використати окуляри. Приступаємо до погрузки форсунок в ультразвукову ванну.
Погрузили ми форсунки. Так як форсунки у нас забруднені, виставляємо час. Час ми виставимо 15 хвилин, щоб форсунки почистилися ззовні. Нажимаємо. Очищаються у нас форсунки. Дивимося, як уходить з них забруднення. Форсунки чисто у нас вийшли зовні чисті. Чистили ми рідиною спеціальною для ультразвукових ванн знутрі через імпульси. Так, виставляємо на спеціальну підставку в ультразвуковій ванні форсунки. Підключаємо живлення до кожної форсунки, щоб подати імпульс. Підключили ми. Виставляємо час. Час виставимо 15 хвилин. 15 хвилин. Тут режим у нас імпульсу стоїть. Нажимаємо кнопку старт на ультразвуковій ванні і подаємо імпульс. Ультразвукова ванна у нас виключена, окуляри ми можемо при цьому зняти, бризків ніяких не буде. Знімаємо форсунки. Також у нас є тестуючий стенд, є лампа, на яку ми будемо і встановлюємо ці форсунки для подальшого тестування на стенді. У нас стенд предназначений для 6 форсунок. На даному автомобілі у нас 4 форсунки.
You want to breathe me in, every piece of me.
You've got me feeling some kind of way. I think these body chills are here to stay. You've got emotional in your brain, oh baby, baby, won't you take me to your house? Drink a little scotch on the couch.
Так, як ви бачите, форсунки встановлені. При цьому ми вибираємо режим для їх тестування і перевірки, як подається рідина. Можна включити, в принципі, ми включимо, покажемо в автоматичному режимі. При цьому цей певний стенд, він провірить форсунки на певних оборотах. Ми зараз бачимо тут 650 оборотів, він буде додавати ці обороти і тестувати в кожному режимі, як є на даному автомобілі. Створиться в нас, включимо тиск, створити в рампі. Ну, у нас тут зараз стоїть, в кожному автомобілі є плюс-мінус свій тиск. Тестує пролив форсунки, ми дивимося. Почищені вже форсунки, як іде вприск топлива. При певних оборотах. Обороти додали двигуна 2400 обертів. Ми подивилися, що в принципі заповнення колб рідиною практично однакове. Тестування наших форсунок закінчилося. Ці форсунки перша, як ми бачили, трошки не доливає, але це є допустима норма. Ці форсунки знімаємо із стенда і будемо устанавливати на рампу автомобіля.
And you.
Ми зняли рампу стенда, є у нас рампа автомобіля. Купили такі кільця для уплотнення форсунок. При кожному знятті, заміни, чистки форсунок кільця вважаються одноразовими. Ми встановлюємо нові кільця, знімаємо форсунки.
To breathe me in.
Форсунки устанавливаємо на рампу автомобіля. Так, встановили. І в зворотньому порядку будемо збирати рампу з форсунками на автомобілі.
Body chill. Body chill. Oh, oh, body chill.
Установили на даний двигун автомобіля рампу із форсунками. Підключили ми бензинові форсунки, підключили газові форсунки. Тепер будемо робити контрольний запуск автомобіля. Перед тим, як зробити контрольний запуск автомобіля, у нас у системі немає певного тиску. Нам провернути пару раз ключем зажигання, щоб включився насос паливний і закачало тиск у рампу. Автомобіль запустився, працює коректно. Ми вже бачимо, що є певний результат, немає троєння двигателя. Візуально ми ще троєння, щоб не було в нас підтікань ніяких. В принципі, все добре. Роботою задоволені. Дякуємо вам за увагу.